Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В Євангелії від Марка, в другій главі, з двадцять першого по двадцять другий віршик ми з вами читаємо. Ніхто не пришиває латки з небіленого полотна до старого одягу. Інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки, а молоде вино вливають в нові бурдюки. Дорогі браття та сестри, так часто ми бажаємо будувати нове святе життя з Господом, але все ще не полишаємо старого гріховного життя. Дорогі браття та сестри, і ми маємо розуміти, що ми не зможемо побудувати нічого нового, не полишивши старого гріховного. Ми не зможемо слідувати в святому житті за Богом, якщо все ще всередині себе полюбляємо гріх, полюбляємо гріховне життя. Отже, щоби нам послідувати за Спасителем, нам потрібно полишити старе гріховне. Нам потрібно почати боротись з гріхом, дорогі в Христі браття та сестри, бо ми не зможемо побудувати нового, не полишивши старого життя. Браття та сестри, в посланні до римлян в шостій главі з третього віршика і по восьмий ми читаємо слова апостола Павла. Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємось з Ним і подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з Ним, щоби гріховне тіло позбавити влади, щоб ми більше не служили гріхові. Бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо з Ним жити. Дорогі браття та сестри, щоби нам воскреснути з Господом, Для нового святого життя, для життя вічного нам потрібно померти. Нам потрібно померти для всього свого, нам потрібно померти для гріха, нам потрібно померти для всього того, що є від віку цього, що є світським, що є гріховним. Нам потрібно померти для своїх планів на своє власне життя, для своїх внутрішніх переконань і воскреснути в Христі Ісусі Господі нашим. Дорогі браття та сестри, не буде жодного воскресіння для нас, якщо не буде внутрішньої нашої смерті. Якщо ми не помремо для всього старого та гріховного. Так часто ми бажаємо жити воскреслим життям з Богом, але все ще лишаємось в грісі, все ще живемо одночасно старим гріховним життям і бажаємо жити новим святим. Дорогі браття та сестри, і в цьому випадку нам потрібно взяти свій хрест, щоби помирати для себе, щоби померти та воскреснути в Господі нашім Ісусі Христі. Ми не зможемо на хресті старому, знаєте, будувати нове святе життя. А нове життя будується лише на новому, лише на твердій основі, на Божому Слові, лише на Ісусі Христі. І хто буде будувати таким чином своє життя на Слові Божому, то дійсно буде благословенним. Хто буде помирати для себе, для свого я, для гріхів, то дійсно буде воскреслим з Господом і буде щасливою людиною. Наше щастя полягає в чому? Наше щастя полягає в житті з Богом. Наше щастя полягає у воскреслому Христі, коли ми разом з воскреслим Христом також воскресли. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.